Польща починає нарешті головування в Європейському Союзі, партнер України. Ну, є певні тертя, але партнер, наш друг і зрозуміла перспектива наших стосунків. Розкажіть, будь ласка, які це дає, перш за все, можливості для нашої держави?
Зараз, коли є такі загрози світовому світопорядку, які вже лунають не лише з Росії і з Китаю, а й з Сполучених Штатів Америки, Європа починає демонструвати позицію захисту європейських інтересів і, перш за все, інтересів оборонних. І з цієї точки зору лідерство Польщі, яка чітко усвідомлює, що її інтерес в об'єднанні Європи, в перемозі України для нас може бути надзвичайно позитивним, зважаючи тим більше на те, що е, наступні півроку президентом буде Данія, ще одна країна, яка ледь не найбільше підтримує Україну. Весь свій оборонний бюджет нам віддавала. Нам надзвичайно важливе те, щоб арештовані російські активи йшли на підтримку України. Це давня польська позиція. Сподіваюся, що Польща і далі буде її обстоювати. Ну і, звичайно, початок перемовин про наше членство в Європейському Союзі. Я думаю, що на тлі тих великих глобальних загроз, де ми з поляками стаємо справді великими союзниками і однаково дивимося на міжнародну безпеку, цей процес буде йти легше, ніж це планувалося раніше, зважаючи на конкурентні дискусії між Україною і Польщею.